Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі дві тисячі дев'ятсот тридцять другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. двадцять три, вісім, три, двадцять п'ять, два. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот шістдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят, двадцять п'ять, вісімдесят, двадцять, п'ятдесят один, сімдесят дев'ять, шістдесят, сімдесят чотири, чотири, шістдесят вісім, сімдесят три, двадцять дев'ять, сімдесят сім, сорок дев'ять, тридцять один, шістдесят три, п'ятдесят три, двадцять три, тридцять п'ять, шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот сімнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
сім, три, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, три, нуль. Бережіть себе, все буде Україна!